Україна – мирна країна в центрі Європи. Батьківщина працьовитих добрих людей. Наша батьківщина. Життя українців було різним. Ми працювали, відпочивали, любили, сперечалися, навіть мали різні погляди на майбутнє. Бо то є нормальне життя. Воно було таким до 23 лютого 2022 року.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Военной операции.
24 лютого 2022 року українці прокинулися в іншій реальності.
У меня нету слов.
Кривава лінія російської агресії відокремила нас від мирного часу. А всі ми, мешканці України, опинилися в війні. Хтось пішов боронити країну від загарбників, хтось був змушений змінити місце проживання. Усі ми зазнали втрат. В кожному з нас війна залишила свій слід. Харківський прес-клуб почав виробництво циклу документальних відеосюжетів українською та англійською мовами, що зафіксують злочини російської окупаційної армії на території Харківщини.
Ми виготовимо 60 фільмів. Кожен фільм – це історія про людину, про заклад, про подію, яка сталася і яка відображає наслідки цієї війни, сліди війни на нашій Харківщині, в нашому регіоні. Кожна подія, яка з нами в житті відбувається, вона несе якийсь відбиток на нашій долі, на наших поглядах, на наших діях, зокрема. Така війна, яка сьогодні відбувається в нашій країні, в нашому регіоні, вона теж не може не торкнутися кожної людини.
Задля цілісного сприйняття була розроблена візуальна концепція проєкту, що отримав загальну назву «Сліди». Коли до мене звернулися з такою цікавою пропозицією прийняти участь у проєкті поки що без назви, який буде повністю присвячена тому, що скоїли російські окупаційні війська на території Харківщини, території Харкова, мені дуже хотілося відійти від якогось такого банального візуального образу. Моя задача в цьому проєкті – це контроль якості на всіх ланках виробництва. Тобто я проводжу предпродакшн мітинг з командою знімальною. Ми з'ясовуємо, що саме буде знімати команда. Якщо є історія, як її правильно зняти, як її цікаво зняти. Щоб у кожній історії була якась деталь, яка саме символізує, візуалізує образ сліда, який залишила ця от подія на людину, яка в неї приймала участь.
Для запису відеоісторій, що засвідчують жахливі наслідки російського вторгнення в Україну, наші знімальні групи звернулися до мешканців міста та області з проханням поділитися своїми спогадами і відчуттями щодо пережитих подій.
Ось залишилися мотаночки. А це підставочки наші для пензликів. Ось ми розмальовували їх, вони були чудові, в нас на столиках стояли.
До сих пір все, що робить Росія на нашій планеті, залишалося безкарним. От я з художниками була в Сирії, і тому війну в Сирії я пережила просто дуже важко, тому що там гинули мої друзі, а світ мовчав. Грузію бомбили росіяни, і світ мовчав. Те ж саме страшна чеченська війна. І ось почався апокаліпсис в Україні.
Весь час нас обстрілювали вранці, в обід, ввечері. Не було ні святкових днів, ні вихідних. Тобто це було кожний день.
Я дуже сподіваюся, що наша робота, вона не буде марна. Це історія, яку ми передамо своїм нащадкам.
Ось такий слід залишили російські солдати. Нема тепер у нас чудової ізостудії, якою ми гордилися і яка була радістю для наших діток.
Моя подруга, яка живе за кордоном, в Америці безпосередньо, вона якось написала такий пост, що вона живе і от навкруги неї багато людей взагалі про війну нічого не знають в Україні. Хоча війна відбувається в центрі Європи. Ти приїжджаєш і жахаєшся тому, що ти бачиш.
Надписи, которые висела вот тут. Давайте ее закрепим сюда. Да. Вот. Это центральный вход к нам в консульство.
Було дуже гучно, дуже страшно. І ми еле-еле успіли сюди вискочити ось у ці двері.
Траектория очень интересна, как это попало, как настолько точно была наводка, судя по всему, потому что прямо, да, над кабинетом, вот где кабинет стоит, вот кабинет упала. Они знали, что перегородки деревянные, потолки. И они сюда попала горящая бомба. И поэтому вот она все горело 7 дней.
Ця війна, вона явно показала, що для Російської Федерації не існує моральних законів.
Я думаю, вот разрушение нашего консульства ляжет за основу, как показательный факт, как Россия не игнорирует международное право.
Нехай це буде мій невеличкий вклад, як я вирішила, в те, щоб якомога більше людей дізнавалися, оскільки навіть в Україні вже люди починають забувати, що казати вже про закордон.
Проєкт буде міжнародний. Це дуже важливо для закордону. Чому? Тому що там теж вже формує, російська пропаганда працює дуже сильно за кордоном. Цей проєкт у форматі Харківської навіть області, з урахуванням того, що багато епізодів, він показує, що це система, що немає якихось випадковостей, там нещасний випадок у війні, там розстріляли Бучу, да? Чи Бородянку. Це система на знищення України, бо оцих фрагментів, які демонструють, скільки трагедій особистих, скільки руйнувань, це система на знищення України. І таким чином, за кордоном, якщо ми це покажемо, я сподіваюся, що громадяни інших країн, керівництво країн побачать, що це саме війна на знищення України.
Это Максим. Ему уже 11 лет. Он у нас уже взрослый. Он очень любил отца своего. Ему не хватает его, и ребенок начинает замыкаться в себе. И это очень страшно. Вот этот запах смерти, он попал мне в душу. Он везде со мной. Даже вот мы на другой квартире живем, а я его ощущаю. Вот этот след войны.
Фіксація спогадів жителів Харківщини, свідків страшних подій – це лише одна із місій проєкту «Сліди». Наші журналісти також намагатимуться допомогти з розшуком безвісті зниклих людей, які стали жертвами бойових дій на території регіону.
Ми можемо зробити добру справу. Добра справа від нас – це створення історії, історії про тих українців, які постраждали внаслідок війни. Ми хочемо, щоб про це знав весь світ, щоб про це знала Україна, щоб це ніколи не було забуто. І ми хочемо, щоб ці історії побачили кримінальні судді, які будуть розслідувати злочини російської пропаганди. Ми хочемо, щоб ті шрами, ті сліди, які вони залишили, щоб були досліджені криміналістами і засуджені суспільством усього світу.
Попри все, життя триває, рани загоюються, але страшні наслідки цієї війни назавжди залишаться в пам'яті майбутніх поколінь.